Well, be an Anglican.
Я сказав: "Ну добре, будь англіканцем".
My second son comes to me.
Мій інший син якось прийшов до мене і каже: "Тату, а що це за Божі речі?
"Dad, what is this God stuff? What is God stuff? What is it?"
Що це?"
I said, "Just a minute.
Я сказав: "Зачекай.
Oh, here, here, this is God stuff.
Ось, це єдиний Бог, який тобі потрібен".
That's all the God you need. This is how I raised my kids.
Так я виховував своїх дітей.
This is all the God you need.
Це єдиний Бог, який тобі потрібен.
I'm telling you, this is my life.
Таким було моє життя.
My business is fantastic.
Мій бізнес був фантастичний.
When I met Nancy, I met an angel.
Коли я зустрів Ненсі, я зустрів ангела.
Nancy's blonde.
Ненсі блондинка, голубі очі, адвокат, на 20 років молодша.
Nancy's blue eyes. Nancy's a lawyer. Nancy 20 years younger. In 2 months, we're living together.
І 2 місяці ми жили разом.
No God, no prayer, no church, no marriage.
Без Бога, без молитви, без церкви, без шлюбу.
And we lived that way for 6 years.
І так ми прожили 6 років.
Till Nancy said, "We're living together for 6 years, we should be married."
Поки Ненсі не сказала: "Ми живемо разом вже 6 років, ми повинні одружитись".
Oh, super idea.
Супер ідея.
We should be married.
Ми повинні одружитись.
Okay, come on, come on.
Добре, давай.
We'll get married tomorrow.
Ми одружимось завтра.
And we did.
І ми це зробили.
We got married the next day In the helicopter.
Ми одружились наступного дня. В гелікоптері.
In the helicopter.
В гелікоптері.
I have a white suit on.
У мене був білий костюм.
I look like James Bond.
Я виглядав як Джеймс Бонд.
We get a piece of paper, married in a helicopter.
І ми отримали документ, який засвідчував, що ми одружені в гелікоптері.
We never said a prayer.
При цьому жодного разу ми не помолились.
Piece of paper said legally, civilly married.
Але документ вказував офіційно одружені. І ми повернулись додому.
I go back to work.
Я повернувся до роботи.
No. 2 days later, I come home, Nancy's crying.
Через 2 дні я повертаюсь додому, Ненсі плаче.
Okay, what's with the tears?
Добре, звідки ці сльози? Що сталося?
Nancy said, "I don't feel married."
А Ненсі сказала: "Я не відчуваю себе одруженою".
Nancy, do you know how much a helicopter
Ненсі, ти знаєш, скільки коштує гелікоптер?
I don't care about your helicopter.
Мені байдуже на твій гелікоптер.
We have to get married in the church.
Ми повинні одружитись в церкві.
Nancy, I've got two divorces.
Ненсі, але в мене вже є два розлучення.
How am I going to get married in the church?
Як ми одружимось в церкві?
Nancy said, "I'm going to see the bishop."
А Ненсі сказала: "Я піду поговорити з єпископом".
Nancy goes to the bishop in Canada, and asked the bishop, "Do you know anything about this guy, Patrick?"
Ненсі пішла до єпископа в Канаді, в Ванкувері, і запитала єпископа: "Ви знаєте щось про цього хлопця Патріка?
He got married once when he was 20 years old in the church.
Одного разу він одружився в церкві, коли йому було 20 років".
And the bishop said, "I know everything about this guy."
І єпископ сказав: "Я знаю все про цього хлопця".
Takes his document, gives it to Nancy, and said, "Nancy, this is Patrick's annulment from his first marriage."
Взяв документ, дав його Ненсі і сказав: "Ненсі, це Патріка ануляція першого шлюбу.
Nancy, I worked on this for 17 years with Patrick's ex-wife.
Ненсі, я працював над цим понад 17 років з Патріка колишньою дружиною.
17 years.
17 років.
It's a real annulment.
Це була справжня ануляція.
And here's the second document, Nancy.
І дав другий документ Ненсі.
Patrick's second marriage was never valid.
Патріка другий шлюб ніколи не був дійсний, тому що був укладений поза церквою.
It's outside the church. So the bishop gave us permission to be married in the church.
Тому єпископ дав нам розрішення, що ми можемо дружитись в церкві.
And I'm so mad.
Я був такий злий.
I just spent the All that money on the helicopter.
Я тільки витратив всі гроші на гелікоптер.
Nancy, go find the church.
Добре, Ненсі, знайди церкву.
Nancy came back the next day.
Ненсі повернулась наступного дня
I have a parish that's going to marry us.
і сказала: у мене є парафія, де ми можемо повінчатися. Я її знайшла.
I'm so excited.
Я був такий вражений.
What's the name of the church?
Як називається церква?
Immaculate Heart of Mary.
Непорочного серця Марії.
Croatian Franciscan Church.
Хорватська францисканська церква.
And Nancy tells me I have to meet the priest.
І Ненсі сказала мені, що я маю зустрітися зі священником.
Most fun day of my life.
Найбільш веселий день мого життя.
I go in to meet the priest.
Я йду на зустріч зі священником.
Oh, hello, Father.
Вітаю, отче.
I'm Patrick.
Я Патрік.
Nothing.
Нічого.
No handshake. No smile.
Не потиснув руку, не усміхнувся.
First words from the priest to me.
Перші слова священника до мене.
Why do you want to be married in a church?
Чому ти хочеш одружитись в церкві?
Look at your record.
Подивись на своє минуле.
You've already got two divorces.
В тебе вже є два розлучення.
You've never baptized your kids.
Ти ніколи не похрестив своїх дітей.
You've married Nancy in a helicopter.
Одружився з Ненсі в гелікоптері.
Why do you want to be married in a church?
Чому ти хочеш одружитись в церкві?
I said, because Nancy's crying.
Я сказав, тому що Ненсі плаче.
It's not my idea.
Це не моя ідея.
And he exploded.
І він просто вибухнув.
He said, I'll marry you in the church.
Він сказав, я повінчаю вас в церкві, тому що у вас є розрішення від єпископа.
Because you have permission from the bishop. And you have the annulment.
Є ануляція.
And the priest turns to Nancy.
І потім священик повернувся до Ненсі, і священик сказав: Ненсі, ти робиш найбільшу помилку в своєму житті.
And the priest said, Nancy, you're making the biggest mistake in your life. Nancy, he is the worst case I've ever seen.
Ненсі, він найгірший випадок, який я коли-небудь бачив.
Nancy, this guy will never change.
Цей хлопець ніколи не зміниться.
Don't do it.
Не роби цього.
Everybody said no, except Nancy.
Всі сказали ні. За винятком Ненсі.
Nancy said yes.
Ненсі сказала так.
So the priest tells me, for you to be married in the church,
Тому священик сказав мені, для того, щоб ти міг одружитись в церкві, ти маєш дещо пообіцяти.
you have to make promises. I have to make promises.
Я маю щось пообіцяти.
I'm a car dealer.
Я автодилер.
I'll promise you anything.
Я вам що завгодно пообіцяю.
Just as long as you buy the car.
Тільки щоб ви купили в мене машину.
I'm the best promiser they ever had.
Я такий найбільший обіцяльник, який тільки може бути.
And I make promises, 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 promises. How many you want?
Я можу обіцяти все, що хочете і скільки хочете.
And we get married in the Catholic Church.
І так ми одружились в католицькій церкві.
We got a certificate.
І отримали інший документ.
I got two.
Тепер у мене їх є два.
One for the helicopter, one for the church.
Один з гелікоптеру, один з церкви.
In 1 week, I broke every promise.
І за один тиждень я зламав всі обіцянки.
I don't keep one.
Я не дотримався ні однієї.
Don't touch my business.
Лише не чіпайте мій бізнес.
And that's how I live.
І так я жив.
God doesn't touch me at all.
Бог мене зовсім не торкався.
Till Nancy's brother gets a book like this.
Поки Ненсі брат не прислав нам книжку, подібну до цієї.
I said, what is this?
Я запитав, що це?
Nancy said, it's the messages of a place called Medjugorje,
А Ненсі сказала, це послання з місця, що називається Меджугор'є,
where some kids They see the Mother of God.
Деякі діти говорять, що вони бачили Богородицю.
And I said, "Oh yeah, yeah, for sure.
Я сказав: так, звичайно, всі бачать Богородицю.
Everybody sees the Mother of God." I've never even heard of Medjugorje.
Я навіть ніколи не чув за Меджугор'я.
I don't know anything about messages.
Я нічого не знаю про послання.
No, those are yours, Nancy.
Ненсі, це твоє.
I don't even look at it.
Я навіть не подивився.
And I'm never going to see this again.
І я думав, що я цю книжку більше ніколи не побачу.
No. Nancy takes the book, puts it back in my hand.
Але Ненсі взяла книжку, повернула в мої руки.
You want to hear Nancy's kind, loving words?
Хочете почути Ненсі люблячі добрі слова?
Nancy said, "Here, my pagan husband,
Ненсі сказала: ось мій чоловік поганин.
Pagan husband, you throw this away.
Поганин. Ти викинь це.
This is on your conscience."
Це буде на твоїй совісті.
My conscience.
На моїй совісті?
What's wrong with your conscience?
Що з твоєю совістю?
Pagan husband, this will be on your conscience.
Чоловік поганин, це буде на твоїй совісті.
Okay, give me the book.
Добре, дай мені книжку.
Nancy, for you, I'll read one message.
Ненсі, для тебе я прочитаю одне послання.
So I opened the book.
Я відкрив книжку,
I'm looking for the smallest message I
почав шукати найменше послання, яке тільки можна знайти.
can read, the littlest message in the book.
І я прочитав одне маленьке послання в книжці.
And I read one message.
Одне, де було написано:
The message said, "I'm calling you to conversion
я закликаю вас до навернення останній раз.
for the last time." Oh, what is this last time?
Що це останній раз?
And underneath it said, "I've come to tell you God exists."
І нижче було написано: я прийшла сказати вам, що Бог існує.
Nancy, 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 these are real.
Ненсі, це реальність.
Nancy, these kids are telling the truth.
Ці діти говорять правду.
I don't believe anything.
Я не вірив в ніщо.
I don't even believe God exists.
Я не вірив навіть в існування Бога.
But the message is real.
Але це послання було реальним.
I call you to conversion for the last time.
Я закликаю тебе до навернення останній раз.
And I don't know where to go.
І я не знав, куди піти.
I've never read a message I believe in my life.
Я ніколи не читав послання, в які б міг повірити.
So I start to read the messages.
І я почав читати про послання.
Messages don't touch Nancy.
Послання не торкнулись Ненсі.
Our Lady said, "Pray my rosary together every day.
Богородиця каже: моліться Розарій разом кожного дня.
I promise you a miracle."
І я обіцяю вам чудо в ваших сім'ях.
In the family. In the family.
В сім'ях.
Nancy, did you hear that?
Ненсі, ти це чула?
Our Lady promised a miracle.
Богородиця обіцяє чудо.
We have four kids you can do nothing with.
В нас четверо дітей, з якими просто неможливо справитись.
One of my kids is baptized Anglican.
Одна моя дитина сама себе похрестила англіканцем.
My other kids have never been inside a church.
Інші ні разу не були всередині церкви, ніколи не молились.
They've never said a prayer. And so I start to pray the messages, because the messages don't touch Nancy.
Я почав молитись, жити посланнями. Послання не торкнулись Ненсі.
Our Lady said this is make a miracle.
Але Богородиця каже, це зробить чудо.
So we start with the rosary.
Ми почали з Розарію.
Second message, go to Mass.
Друге послання. Ідіть на службу Божу.
Minimum is Sunday.
Мінімум неділю.
Nancy, Our Lady says we have to go to Mass on Sunday.
Ненсі. Богородиця каже, ми маємо йти на літургію в неділю.
Nancy's in shock.
Ненсі була в шоці.
There's something wrong with my husband.
Вона думала, з її чоловіком щось сталося.
He wants to pray the rosary.
Він хоче молитись Розарій, хоче йти на службу Божу.
He wants to go to Mass. Nancy cannot Get me in the church.
Ненсі не вдалося відвести мене всередину церкви.
I believe the message.
Це я повірив в послання.
Pray the rosary, go to Mass, fast, Wednesday and Friday.
Моліться Розарій, йдіть на службу Божу, постіть в середу і п'ятницю.
Fast.
Постити.
Fast for what?
Заради чого?
What am I going to fast for?
Заради чого я буду постити?
Our Lady said, when you pray and fast, you can stop a war.
А Богородиця каже, коли ви молитесь і постите, ви можете зупинити війни, відвернути природні катастрофи.
You can prevent natural disasters. I have a war.
У мене була війна, у мене четверо дітей.
I have four kids. <laughs> I can do nothing with these kids.
Я не міг нічого з ними зробити.
So we start to fast.
Ми почали постити.
And fasting is the most difficult message for me.
Піст для мене найскладніше послання.
I'm a normal person.
Я нормальна людина.
I only get hungry on the fast day.
Я стаю голодним лише в день посту.
We start to fast Wednesday and Friday.
Але ми почали постити в середу і п'ятницю.
Then read something from the Bible.
Далі читайте Боже Слово.
Good idea.
Хороша ідея.
Nancy, go buy a Bible.
Ненсі, купи Біблію.
Nancy came home with a 10 kilo Bible.
Ненсі повернулася додому з 10-кілограмовою Біблією.
I got the biggest Bible in Medjugorje.
В нас тепер найбільша Біблія в Меджугор'ї.
And I think I'm doing great.
І я думав, що все чудово.
Till I get to the last message.
Поки ми не дійшли до останнього послання.
And Our Lady said, you cannot start conversion without confession.
Богородиця каже, ви не можете почати навернення без сповіді.
Sure, Father, I need your help.
Отче, підійдіть, будь ласка.
This is the most important message in Medjugorje.
Це найважливіше послання Меджугор'я.
You have to start with confession.
Ви маєте почати зі сповіді.
Oh, Mamma mia. I go into the confession and I don't know what to say.
Я йду на сповідь, і я не знаю, що сказати.
The priest asked me, when was your last confession?
Священник питає мене, коли ви востаннє сповідались?
I said, last century.
Я сказав, в минулому столітті.
I don't know.
Я не знаю.
I really don't know.
Я справді не знаю.
30 years probably.
Можливо, 30 років назад.
And I start pouring out mortal sin and mortal sin, divorces and adultery, no baptizing my kids, married Nancy in a helicopter, here my children, this is God.
І я почав говорити про всі свої смертні гріхи, розлучення, зради, про те, що я не похрестив своїх дітей, що одружився з Ненсі в гелікоптері, що говорив своїм дітям, що Бог – це гроші, що моя дитина сама себе похрестила англіканцем.
My kids baptize themselves Anglican. The priest is going like this in confession.
Священник так зробив в сповіді.
<laughs> I'm nonstop, nonstop.
Я говорив просто нон-стоп про всі свої смертні гріхи.
Mortal sin, mortal sin. And finally, I can't think of any more sin.
І на кінець, коли не міг вже згадати гріхів, знаєте, що зробив священник?
You know what the priest did? The priest said, in confession, I absolve you.
Священник сказав в сповіді: я розрішаю тебе.
<laughs> I absolve you.
Я розрішаю тебе.
I kissed him in the confession.
Я поцілував священника в сповіді.
I'm crying in the confession.
Я плакав в сповіді.
The mercy of God.
Це Боже милосердя.
I believe a priest is a miracle of God.
Я вірю, що священник є Божим дивом.
No one else can say, I absolve you.
Ніхто вам більше не може сказати: я розрішаю тебе.
He took a lifetime of mortal sin, a lifetime,
Він забрав всі мої смертні гріхи
and changed my life forever.
і змінив моє життя назавжди.
I believe a priest is The real miracle of God.
І я вірю, що священник є справжнім Божим дивом.
Says, "I absolve
Коли Отець говорить: "Я розрішаю тебе", Знаєте, що він робить?
you know what he does? He opens the gates of heaven.
Він відкриває ворота раю.
That's exactly what he does.
Це те, що він робить.
The priest in confession is the biggest miracle on earth today.
Священник в сповіді Це велике диво на землі сьогодні,
Because he can forgive sin.
Тому що він має силу прощати гріхи.
That's the biggest gift I ever had in my life.
І це найбільший подарунок, який я коли-небудь мав у своєму житті.
You're not going to heaven with mortal sin.
Ви не підете до раю зі смертними гріхами.
Oh, God's all mercy.
Люди говорять про Боже милосердя.
No, no, this is the
Це є Боже милосердя. Священник.
Priest is the mercy of God.
Священник є Боже милосердям.
Where are you going to go?
Куди ви підете зі смертними гріхами?
With a lifetime of mortal sin. <laughs> You're not going to heaven.
Ви не підете до раю.
No chance.
Немає шансів.
Our Lady in Medjugorje said, "You want to go to heaven?
Богородиця в Меджугор'ї каже: Хочете йти до раю?
Go to confession and go to communion."
Ідіть на сповідь, ідіть на святе причастя.
That's Our Lady's words, not my words.
Це слова Богородиці, не мої.
Confession is the greatest gift we have on earth today.
Сповідь – найбільший подарунок, який ми маємо на землі сьогодні.
Father can open the gates of heaven.
Отець має силу відкривати ворота раю.
And because of that, we became a house of prayer for priests.
І через це Ми і стали будинком молитви для священників.
That's what we do the best.
Це те, що ми робимо найкраще.
So when you go home, if you can't find Father,
Якщо ви повернетесь додому, не зможете знайти свого священника, Він в нас.
we have him. And we keep him.
Ми затримаємо його.
That's what we do the best.
Це те, що ми робимо найкраще.
Last week we had 52 priests from Ukraine.
Минулого тижня ми мали 52 священники з України на міжнародному семінарі для священників.
And they were fantastic.
І це було фантастично.
Thank you for being a miracle.
Дякую, Отче, що є чудо.
Thank you, Father. You're the best.
Дякую. Все змінилось.
Nancy and I, we start to pray together.
Ми з Ненсі почали разом молитись.
What happens?
Що стається?
What happens to a husband and wife when you start to pray together?
Що стається чоловіком і дружиною, які починають разом молитись?
You fall in love.
Вони закохуються.
No, you just fall in love.
Справді закохуються.
And then Nancy starts to write little
Ненсі почала писати такі маленькі любовні листи.
Here, I'll show you one of Nancy's little love letters.
Покажу вам один з них. Отче, підійдіть.
This is Nancy's little love letter.
Це один маленький лист від Ненсі.
I love you, I love you, I love you.
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе.
Don't stop.
Не зупиняйтесь.
I love you, I love you, I love you, I love you.
Я люблю тебе.
What happened?
Що сталося?
What happened? How do you get a letter like this?
Як отримати такого листа?
We put the rosary in the marriage.
Ми вклали розарій в наш шлюб.
I'm telling you, we start Started to pray together.
Ми почали разом молитись.
And Nancy starts to write little love letters.
І Ненсі почала писати такі любовні листи. Маленькі листи.
Our marriage changed.
Наш шлюб змінився.
We really fell in love with the messages, with Medjugorje.
Ми по-справжньому закохались з посланнями, З Меджугор'я.
And everything starts to change.
І все почало змінюватись.
Here you go. And so our whole life changed.
Змінилось ціле наше життя.
We start to pray together,
Ми почали разом молитись,
and our marriage changed completely.
І наш шлюб змінився цілковито.
My second son, or no, my first one, who baptized himself
Мій інший син, мій перший, який себе похрестив англіканцем, Він став католиком.
he becomes a Catholic. How did you get to be Catholic?
Я запитав, як ти став католиком?
Baptize yourself Anglican.
Ти ж себе сам похрестив англіканцем.
My son said to me, "Dad, when I saw you with the rosary, Dad, when I saw
А мій син мені сказав: тату, коли я побачив тебе з Розарієм,